В цілях аутентичності минулого ігрового досвіду використовуються росіянські версії. Автор всеціло не підтримує мову окупанта. Якщо вмикнути машину часу та повернутися на 20 або 25 років назад, то можна пригадати, як у кожного з нас була гра, річ, улюблена пісня, котра немов бульбашка робила затишок, неймовірний настрій та надзвичайні спогади, котрі пройшли випробовування через роки. І знаєте, іноді складається враження, що навіть у дорослому віці є можливість повернутись назад у часі, у ті безтурботні часи, коли всі були поряд і дійсно для гарного настрою вистачало зробити уроки, погуляти на вулиці з друзями та запустити ввечері улюблену приставку. Особисто для мене гра, котра назавжди залишилась в серці, була саме Landstalker, хоча окрім неї ще була Shining Force 2 та четверта частина Phantasy Star, котра виходила в самому кінці життєвого циклу богоподібної Sega Genesis або Mega Drive.
Добре, ледь не забув, ще був Beyond Oasis, вона же історія Тора, і ця гра теж залишила неабиякий внесок до кохання RPG проєктів.
Тому, коли чую знайомі звуки, мелодії, котрі назавжди закарбувалися в душі, кожен раз маю бажання вміститися в тепле ліжечко, вкритися ковдрою та заварити не менш теплий чай з лимоном, поки на вулиці б'є по підвіконню дощик, а повз сусідського двору пролітає пожухле листячко. І виглядало все приблизно ось так. Як ви вже помітили, музики самої гри майже не було. Ну, як не було, вона дійсно була відсутня. Ще тоді я вже зрозумів, що з цією грою в мене почнуться серйозні проблеми, але на початку навіть не уявляв, з якою кривою піраткою маю справи. Ще тоді, на початку нульових, коли весь світ грав в першу плойку, в деяких ігрових кімнатах вже з'явилась друга, ми всім двором мали лише піратську Денді або ще додатково Sega. Маючи за плечима великий досвід проходження RPG ігор, полювання на цікаві проєкти не закінчувалось. Звісно, більшість з нас вже чули про неймовірну Final Fantasy, котра на той час вважалась однією з найкращих ігор, особливо коли мова йшла про покрокові JRPG. Тому мінімум раз на місяць або півтора я мав можливість з'їздити на жовтому Богдані в сусіднє місто Стаханів себе вдома на Луганщині.
Пам'ятаю, тоді сильно засмутився, коли побачив, що точку обміну та купівлі картриджів на самому ринку закрили. Але трішки пізніше дізнався та зрадів, коли почув, що вони відкрились в іншому місці. І тепер відділ став ще більш сучасним, цікавим і мав великий асортимент ігор, консолей та навіть аксесуарів. Зрозуміло, що більшість з них були піратськими, але ж звідки нам тоді, без можливості користуватися інтернетом, знати, що до чого. Пам'ятаю, як зараз, стоїть собі новесенька, гарнесенька Final Fantasy, разом з нею навіть йшов мануал, що тоді дійсно було чимось рідкісним, але складало враження, що з цим мануалом щось вже не так. Бо незважаючи, що мова була хоч і російська, переклад речей був настільки кривий, що мені здається, навіть Google-перекладач позаздрив би. Головні персонажі Тім, Ри, Шел та Крикля чи Крия.
Так, вже тоді я мав ігровий досвід пограти в російські версії різних ігор і пам'ятаю, брав якось на прокат Comix Zone і навіть зустрічав і проходив Shining Force 2 саме російською мовою.
Також на обкладинці можна було побачити яскраву, барвисту графіку та цікаві бої, що одразу перекрило всі недоліки про кривий мануал, та я його вже і закинув та й забув. Звісно, віддав всі свої гроші, тоді це була сума приблизно 35, а можливо і більше гривень. Для порівняння якась звичайна гра вартувала по 8, 10 або 12 гривень. Тому так, це були немаленькі гроші для мене. Приїхавши додому і побачивши, що батьків ще немає, одразу змахнув пил зі своєї Sega і вимкнув Final Fantasy. Перші враження були неперевершені. Починається у маленькому селищі, де головний герой Тім прокидається в своєму ліжечку, щось схоже було в другій частині Shining Force. Під час цьогорічних випробувань, де молоді селяни чоловічої статі можуть отримати титул найкращого воїну року. Відправляються в ліс, щоб першим знайти чарівне дерево та зібрати його чарівні сльози. Але підступний Хемо серед сельчан не вміє програвати, тому забирає у Тіма сльози дерева та відправляється у заборонену печеру, прохід куди головному герою на початку гри заблокований. Ось такий він гоп-стоп на Донбасі у 90-ті роки. Тому одному ходити по лісу, особливо без мази, мені здається, було б не варто. Звісно, Хемо потрапляє у халепу, вмикає старий механізм та зникає. Тому його друзі першими прибігають до старця селища і розповідають, як Тіма підступно вбив Хема. Тому як тільки ми повертаємось додому, нас без суддів та адвокатів виганяють з рідного дому. Напевно, з цього моменту і починаються справжні веселищі та пригоди. Сюжет на початку гри розгортається досить стрімко, поступово вводячи гравця геймплей та знайомлячи з базовими механіками боїв, дослідженням світу та системою магії. Гра встановлює атмосферу епічної пригоди, у якій головний герой мусить розкрити таємниці стародавніх цивілізацій та використати магічні сили, щоб врятувати світ від майбутньої катастрофи. Але як тільки ти дійшов до першого замку, піратська Final Fantasy показує своє справжнє гидке криве обличчя. Так ось на фоні чомусь було чутно лише якийсь шум або вітер, музика не грала. А гра зависала кожні 2-3 секунди. Так, вам не почулось, кожні, курва, 2-3 секунди. Для деяких проходження закінчувалось саме на цьому місці.
Але я був ще той винахідник і, враховуючи, що всередині картридж мав можливість збереження, тобто тут була батареєчка, і ми без питань могли зберігатися, при тому в будь-якому місці, це не так, що Landstalker тобі треба тільки піти в одне місце, щоб була можливість зберегтись. Ні, тут ти в будь-якому місці можеш зберігатися. І я просто винахідник хитрий зробив, як правильно, зберігався кожні 2-3 секунди. Оце 2-3 кроки зробив, зберігся. 2-3 кроки зробив, зберігся. Так, вам не почулося. Саме такою можливістю, таким методом я і пройшов той клятий замок. І як ви вже здогадалися, таких замків в грі буде ще не один.
Також, на відміну від оригінальної версії, котра насправді теж була трішки піратською, але про це пізніше, музика у більшості локацій була поплутана. І іноді під сумний момент можна було почути веселу музику, що виглядало трошки дивно, як на мене. До речі, окрім багів з замками були й моменти, коли випадково після розмови з деякими другорядними персонажами гра відкидувала тебе майже на останній локації, і ось такий стоїш собі незрозуміло де, всі на тебе дивляться і кажуть: чувак, а якого дідька? І в той момент гра теж одразу підвисала. Моментів, коли ця клята гра висла, було достатньо. І, як на мене, кривий переклад – це був не головний недолік у ті часи. Розібравшись з усіма проблемами, зібравши купу персонажів, вивчивши дійсно потужну магію, її, до речі, можна купляти за гроші, в один прекрасний момент я дійшов до місця, де треба було здати екзамен, але проблема полягала в тому, що відповіді жоден з персонажів не мав. Трішки пізніше знайшов якогось жебрака, який погодився пройти екзамен за мене, але йому треба було дати пляшку вина. Знайти якусь пляшку мені так і не вдалося, хоча продавця вина все ж таки знайшов. Але він завжди мені казав щось на кшталт, який сьогодні чудовий день, яка гарна погода за вікном, і все в такому сенсі.
На цьому моменті проходження цієї піратської фіналки закінчилось для більшості геймерів з 90-х. Тому що правильно, гра була заскриптована, і саме в цьому місці правильний текст не з'являвся, і гру пройти повністю було неможливо.
І незважаючи на всі ці проблеми з цим картриджем, я все одно кожен місяць, ну можливо кожні 2-3 місяці, як тільки назбирав бажану суму, я приїжджав в місто Стаханів, або це ще, як називають зараз, Кадівка. Єдиний мінус, що воно залишається, це місто, до сих пір окупованим ще з 2014 року. Так ось я не покладав рук, я мав надію, що ось-ось знайду працюючу версію. І було це, ну, впродовж десь приблизно 2 років. Я витратив тоді, ну, гривень 300 десь на всі ці картриджі. На той момент це була дійсно велика сума. І знаєте що? Кожен раз вони всі були не працюючі, курва. Шкода, але це черговий доказ, що піраточки або якась крива російська мова – це дійсно справжнє зло, котре залишило травму для всього мого дитинства.
Оригінальна назва гри, котра й подарувала нам Final Fantasy, це, звісно, Brave Battle Saga The Legend of the Magic Warrior, також відома як Brave Battle Saga Taikong Jianshi в Китаї. Я вибачаюсь за свою англійську, але ну як є. Ця RPG була розроблена та випущена тайванською компанією Chanpu Technology в 1996 році для Sega Mega Drive або Genesis. Вона була живим прикладом неофіційної гри, створеної незалежними розробниками, і вважається однією з найкращих RPG для цієї консолі, хоч і не отримала до сих пір офіційної ліцензії. Ну, звісно, як. Я буду з вами відвертим, незважаючи на те, що гру зібрали з елементів, нагло скопійованих Secret of Mana, Breath of Fire 2, Romancing Saga 3 та навіть Final Fantasy 6, гра вийшла самобутньою, не кривою, з гарним керуванням, чудовим сюжетом і справжньою останньою фантазією, якби її дійсно створили Square Enix. Brave Battle Saga багато в чому нагадує класичні японські RPG, такі як серії Final Fantasy і Lunar. Гра має покрокову бойову систему, яка відчувається знайомою для фанатів традиційних JRPG. Система боїв є досить стратегічною і вимагає від гравця правильного використання здібностей персонажів, а також магії для досягнення перемоги. У грі також є система прокачування, де персонажі отримують досвід за перемогу над ворогами, що дозволяє їм покращувати свої характеристики та вивчати нові заклинання. Сюжет гри розгортається у фантастичному світі, де магія і технології співіснують разом.
Гравець керує групою героїв, які борються проти сил зла, щоб врятувати свій світ від руйнування. Історія досить детальна, продумана і включає традиційні для RPG елементи, такі як зрадництво, дружба, самопожертва і боротьба з темними силами. Стосовно останнього, це легко відслідковується у четвертій Phantasy Star. Brave Battle Saga дійсно мала чудову графіку для своєї 16-бітної епохи. Дизайн персонажів, локацій та монстри мають високу деталізацію та яскраві кольори, що робить гру візуально привабливою. Музика в грі добре підходить до атмосфери ігрового світу, створюючи належний настрій як для битв, так і для досліджень. Гра дуже схожа на Final Fantasy, Phantasy Star та інші популярні RPG того часу, як у геймплеї, так і в сюжетних елементах. Проте, навіть незважаючи на явний вплив цих відомих серій, Brave Battle Saga має свій власний стиль і оригінальні елементи, які роблять її особливою. Спочатку вона вийшла тільки на тайванському ринку і не була офіційно ліцензована для інших країн. Через це вона довгий час залишалася маловідомою за межами Азії. З часом гра стала популярною серед фанатів ретро-RPG завдяки емулюванню та перекладам на різні мови, створеним фанатами. У 2019 році гра була офіційно переведена на англійську мову для платформ, таких як Steam, де сучасні гравці оцінили її класичний геймплей та чарівність. А тепер головне, чому китайці вирішили назвати цю гру Final Fantasy? Напевно, тому що в ті часи ця гра була на слуху, тому це мало підштовхнути гравців краще купляти цю гру. А росіянська мова краще, звісно, залетіла для ринку регіонів, котрі розуміли цю мову. Хоча для мене це ніколи не було плюсом, враховуючи мінуси гри. І так, складалось враження, що над перекладом працювали розробники, котрі цю мову і самі не розуміли. І чисто по рофлу закинули, ну як було, тому навіть не перевіряли цю гру на помилки. І так ми дійсно побачили справжній каламбур з перекладом. Ось така вона остання історія на Sega Mega Drive або Genesis.
Що треба робити з версіями піратських картриджів і не тільки картриджів, якщо це мова йде про книжки? Наприклад, я мав цілу колекцію книжок, після 22-го року я їх всі спалив. Правильно, ми їх отак от беремо, отак, отак і... Не так легко. І викидаємо нафіг, викидаємо, розламуємо.
Боже, яке кончене.
Звісно, краще мати оригінальну або по можливості щось схоже на оригінал, саме англійську версію. Велика подяка пану Віталію за те, що вислав мені ось такі класні чудові реквізити для відео. Він особисто зробив оригінальну версію, тобто всередині там так само оригінальний картридж, він перепаяв і зробив саме ту версію, котра йде зі Steam. В мене в Steam, до речі, ця гра куплена. Якщо вам цікаво, де знайти саме цього чудового пана, я посилання на його телеграм-спільноту залишу. Він там класні картриджі оригінальні продає. Всі, хто от саме шукають в ідеальному стані, з мануалами, з коробками, щоб все було по феншую, це обов'язково до пана Віталія. Так, він ще під замовлення робить ось такі чудові картриджі. І так, тепер гештальт з мого дитинства, він буде повністю, я сподіваюся, що повністю закритий. Ми будемо проходити всі разом цю чудову гру, вже англійську версію, без оцих багів, без оцієї сраної російської мови. Так, я розумію, що у когось, можливо, там спогади, але в мене, курва, травма дитинства, бо я стільки грошей витратив, не зміг пройти цю гру. І особиста моя суб'єктивна думка, які б там не були спогади про ці ігри, від всього російського треба відмовлятися. Якщо є така можливість, якщо є можливість замінити, будь ласочка, англійська версія, вона так само вам подарує той самий класний, чудовий experience. Тим паче, якщо це мова йде, наприклад, про якогось там людину-павучка на PlayStation 1, то в оригіналі англійської версії там навіть Стен Лі перекладав, і оці голос за тітрами саме озвучує Стен Лі. Дякую, що додивились до кінця, дякую велике за перегляд. Сподіваюсь, ви разом зі мною занурились ось ці спогади. А я вмикаю оригінальну версію гри, підключаю і вже під чудові оригінальні титри, без російської мови, ми будемо з вами казати всім до побачення, до нової зустрічі, донатьте на ЗСУ і чекаю всіх на прямих трансляціях. Ну а ми поїхали проходити далі. А де мій геймпад? А ось він.